Високопреосвященніший владико.
Бог наш, завжди нині і повсякчас і на віки віків.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Бо Господь з'явився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє, прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Господи з'явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Обступили, оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх.
Господи з'явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Не умру, а житиму і повідатиму про діла Господні.
Бо Господь з'явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Камінь, що занедбали будівничі, став основу вугла. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Господи з'явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Господу помолимось.
Господи, помилуй. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми, нині благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усі, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, і за тих, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за владику і отця нашого Філарета, святійшого патріарха Київського і всієї Русі України, і владику нашого високопреосвященнішого Михаїла, митрополита Луцького і Волинського, і за все у Христі братство наше.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, весь український народ і всіх патріотів України.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, тих, що в морі далеко. І милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу воссилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Премудрість.
Пресвята Богородице, спаси нас. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитв ради пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих добропобідних мучеників, преподобних і богоносних отців наших, Антонія, Феодосія, і всіх преподобних Києво-Печерських, Іова Амфілохія Почаївського, Миколи князя Луцького, святого великомученика і страстотерпця Данила Братковського, святих і праведних Богоотців Іоакима і Анни, і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Улюблені браття і сестри, сьогодні церква прийшла, щоб благословити усіх, хто переживає за майбутнє нашої неньки України. Благословити і тих, хто тут на цьому майдані висловлює свою позицію, свою думку. Про що ми найчастіше розмовляємо? Чи дома, чи на вулиці? Про що ми розмовляємо сьогодні? Про наше майбутнє, яке ми бачимо щасливим для себе і для своїх дітей. Ми просимо і звертаємось до Бога, щоб Господь це здійснив і управив. Господь говорить, все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам.
Без віри неможливо догодити Богу, але віра без діл мертва є. І я сьогодні радію, що ми, волиняни, не байдужі до свого сьогодення і до свого майбутнього. Джерелом влади є народ. У Священному Писанні звучить така фраза: голос народа – це чий голос? Голос Божий. І якщо ви бажаєте для себе і молитви просите, віруйте і дасться вам. Ми завтрашній день присвячуємо молитві за Україну, молитві за наше щасливе майбутнє. Вчорашнім днем не все закінчилося. Це тільки починається. Але важливо, що ми тепер усвідомлюємо, що з Богом можна здолати всі труднощі. Бо не надійтеся на князів, на синів людських, в них нема спасіння. Відійде від них дух, і вони повернуться в землю свою. Треба надіятися тільки на Бога. І Господь творить чудо. Із грішника робить праведника, воскрешає мертвих, благословляє і життя наше робить щасливим. Тільки Господь зможе нам в цьому допомогти. А наше бажання – бажання бути щасливими. Тому будемо всі разом, будемо єдиними, будемо щирі в своїй молитві, в своєму проханні, щирі в своєму бажанні бути в сім'ї європейських народів. Пам'ятайте, що Берлін заснували слов'яни. Це наші діди і прадіди там. Ми об'єднуємось. Ми не приєднуємось, ми об'єднуємось. Об'єднуємось з цими людьми, з якими наша спільна історія, з якими наше спільне коріння і спільна християнська віра, яка виробила і спільні християнські закони, по яких ми повинні жити. Ми йдемо, щоб Господь милосердний благословив. Йдемо і просимо про це. Але я закликаю усіх вас бути пильними сьогодні, завтра і післязавтра. І ніколи не бути байдужими до свого життя і до свого майбутнього.
Не лише на кухні треба розказувати, яка має бути держава, а висловлювати свою думку. Бо пам'ятайте, все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. Все, що ви Бога будете просити, Господь дарує вам. Але при вашій великій щирій молитві і при вашій чіткій і зрозумілій позиції. Наближаються Різдвяні свята. Ми вступили в піст. Пам'ятайте історію, коли не могли ісцелити одного біснуватого. Апостоли молилися і нічого в них не виходило. Лише Ісус Христос його ісцілив. І запитували, що потрібно зробити, щоб біс вийшов із людини, не спотворював її розум. А виганяється він лише постом і молитвою. Тому будемо молитися, щоб біснуваті покинули Україну. А лише ті, хто її люблять, були тут. Але можливо це, коли ви будете робити це постом і молитвою. Лише так ми зможемо перемогти тих, які не люблять Україну. Постом і молитвою. Тому я закликаю всіх вас поститися, молитися і стійко вистоювати ті думки, які ви маєте, на яке ви маєте право. Я радію, що в нас мирно все проходить. Я на всіх мітингах, тому що я тут поряд живу. Але я бачу, наскільки ви молодці і правильно все робите. Я закликаю Боже благословення і на мудрі правильні рішення тих керівників, які сьогодні обдаровані владою в нас на Волині. І міський голова, молодець, дає можливість нам говорити те, що ми хочемо. І силовики не заважають, а підтримують порядок. І я закликаю усіх вас підтримувати порядок, щоб ми, дотримуючись цього порядку, разом з тим були дружними і ніколи не були байдужими до свого життя. Бо добре, коли ти гарячий або холодний, но дуже погано, коли ти теплохладний. Не будемо теплохладними до свого майбутнього. Воно дається один раз, як життя. Не буде двох життів, буде одне. І прожити його треба так, щоб не було соромно за безцільно прожиті роки. Щоби коли міг вийти і сказати своє слово, вийшов і сказав. Мав час помолитися ввечері, взяв і помолився за здоров'я своїх ближніх і за, за щасливе України, за щасливе майбутнє людей, які тут живуть. Ми чітко визначилися, в нас напрямок один – до Бога і в Європу. Іншого в нас вибору нема.
І хай нам Господь цьому допомагає. Ми на нього покладаємо всю нашу надію і все наше уповання. А благословення хай буде на всіх волинянах, і щасливе майбутнє хай буде і в нас, і в наших дітей, і в наших внуків. Будьте здорові, щасливі і благословенні на многі і благі літа. Слава Ісусу Христу!
Благоденс.
Слава Україні!
Героям слава! Благоденс.